Христос воскрес, воістину воскрес! Такі слова сьогодні ми чуємо по всій країні. Усі сьогодні несуть кошики до церкви, святять кулічі і яйця, і кожен в такий важкий час шукає захисту від зла і війни. І пастир наш Станіслав Салтаненко дав нам сьогодні откровення, що ж таке справжня Пасха. Це є Ісус Христос, якого розіп'яли на хресті. Він воскрес, переміг смерть і пекло, і завдяки Ісусу ми зараз живі і маємо шанс на спасіння. Тільки Ісус може нас врятувати, захистити, коли летять ракети чи шахеди. Ісус є наше укриття, і потрібно його прийняти в своє життя. Потрібно щодня вкушати духовний хліб, тобто слухати Слово Боже і пити кров Христа, це з'єднуватись з Божими пророками в єдинодуші, єдиномисленням. А всі ті язичницькі обряди, коли несуть булку і яйця святити у церкву, це є просто релігія, яка ніяк нас не спасе. Через те, що люди виконують цю релігію, тому і умножуються прокляття, війни, проблеми. Потрібно прийняти Божу людину в своє життя і разом з нею вивчати Біблію, щоб бути в реальності і розуміти, що ж таке справжня Пасха. Амінь.